Вам дається 72 часа для того, щоб покинути територію Великобритании, США, ну і Германії. Ну і молитвенно сложить ручки. Чим далі в глиб Російської Федерації летять ракети, тим вище піднімається градус напруги у московських студіях. Як то кажуть, ми ще не починали, а вони вже штани втримують. Вітаю, я інна Набок. і це свіжий огляд російської пропаганди та абсурдних новин, які вкотре переконують в тому, що Путін не збирається зупинятися. А його посіпаки, відпрацьовуючи методичка Кремля, щодня пробивають дно. Чи навіть тут вже треба сміливо казати те саме днище». Своїми цинічними заявами, приміром Пісков коментуючи дозвіл США бити далекою зброєю по території Федерації, заявив, що використання західних неядерних ракет по території Росії може спричинити ядерну відповідь. А Медведєв каже, що Байден, дозволивши Україні бити далекобійними ракетами по Російській Федерації, вирішив. Красиво піти з життя, забравши з собою значну частину людства. Звісно, ми з вами ці ядерні погрози вже не раз чули від рупорів Путіна. Але зараз головне, щоб наші союзники не повелись на це берязкання. Адже весь світ втруху це лише волога мрія бункерного, якої він не реалізує першим. Бо, по перше, дуже боїться за своє життя. А по-друге, за свої багатства та статки. Же підписав вчора указ про затвердження основ державної політики Російської Федерації в галузі ядерного стримування. Документ, опублікований на офіційному російському порталі правової інформації, вже набрав чинності, і оновлена доктрина передбачає, що підставою для Завдання ядерного удару може стати агресія проти Російської Федерації та її союзників з боку будь-якої неядерної держави за підтримки ядерної держави, ну а також масована повітряна атака неядерними засобами, зокрема і безпілотниками. Звісно, його рупори в захваті. Ну, вот это вот наш ответ, так сказать, на этот вот выпад Байдена, да, который неизвестно, так сказать, приведет к каким-то практическим последствиям, не приведет или ну, нет? я просто дальше указ большой, 8 страниц, в том числе поступление достоверной информации о массированном старте взлете средств воздушно-космического нападения самолета стратегической тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотные, гиперзвуковые и другие летательные аппараты и пересечении ими госграницы России. Ну, надо эти тексты, так сказать, доводить до этих вот, до этих западных голов. И, ну, и, как я вчера говорил, я считаю, что помимо дипломатических, так сказать, формулировок, нужно больше прямых и жестких заявлений в ту сторону. Ну, наверное, у нас вот за это отвечает, как кажется, значит, Дмитрий Анатольевич Медведев. Он дает туда, значит, всякие разные, так сказать, такие... сигналы. Да. Ну, как бы да, да. Но ну, не очень понятно вообще, воспринимают ли они это всерьез. Вот. Пока, так сказать, не видно, учитывая, вот, опять же, новости про поводу Байдена, Хоча білий дом відмалчується. Вот, ну, поглядим, поглядімо, да, сталося так сказать, тут два місяці. чи за ці два місяці щось проїзд, якби я думаю, що нічого не пройде. Але э, ось це їхнє нічого не пройде зараз. Просто нова методичка всього на всього. то з Кремля, ось цим пропагандистам постукали і дали вказівку заспокоювати росіян і переконувати в тому, що серйозних ударів по території Російської Федерації насправді не буде. Бо ви не повірите, але у телеграм-каналах громадяни федерації таки занепокоєні і почали про це писати і панікувати. Тож на арені одразу з'явився кремлівський блазень Міхеєв, щоб із серйозним виразом обличчя всіх заспокоїти. Возможно, якби американці теж здесь немножко вот, і хочуть пройти, так сказать, пройти би, щоб отримати і то, і ете, і п'яте, і десяте. Ну, в общем, я думаю, що в ближайше так сказать, да, оно все простає всі точки надії. А далі путінський посіпака лише цинічно додав, що потрібно не чекати ударів атакам саме по Росії, а бити по Україні ще сильніше і ще більше. І, До речі, знищуючи всю цивільну та критичну інфраструктуру. І ось вам докази того, що росіяни будуть бити по Україні з новою силою. По поводу розрушення інфраструктури ж саме. Ну да, періодично поступають якісь то дані. але не видно того, щоб... чтобы мы приняли решение по поводу вообще, так сказать, там, тотального ее уничтожения. Для кого мы ее бережем, не очень понятно. Да? Для, кого? для Евросоюза, для НАТО, так сказать, да? для американцев, для кого там, для наследников Зеленского, для какого-нибудь этого, который там в Лондоне-то сидит послом. Но не очень понятно. То есть, грубо говоря, так сказать, вот эта война, так сказать, что называется, автомат на автомат, как бы, при, в современном мире, а мы с той стороны, как бы, да, получаем, так сказать, какие-то такие более жесткие угрозы. А все через те, що Путін не може досягнути бажаного на полі бою, навіть кидаючи в м'ясні штурми сотні окупантів. І пропагандисти вже не приховують, що війну на виснаження вони не потягнуть. Вірніше. Ресурс то у них не, не скінечний. о скінечний що ми от десь от, значить тут от, так скать какое-то там село там там от какой-то опорный пункт это все хорошо, но это не решает стратегический вопрос. Ну не решает, и все. Потому что посмотрите, как бы да на динамику, и вы все поймете. Да, ну таком такими темпами можно заниматься этим вопросом ще лет 10, наверное, а может 20. Вот решает это вопрос. Нет, не решает. Можем ли позволить себе такое количество лет? Нет, ні не, не можем. Да? От бачите час від часу і вони зізнаються у тому, що насправді відбувається. Тож і біснується. Байден пытается сорвать вот вероятный мирный диалог Трампа и Путина. Ведь мы видим, что Трамп вот так он, значит, просто значит, одержим идеей значит, общения с Путиным. Вот он кажется, что он, и может быть и не кажется, на самом деле так он пытается выполнить свои предвыборные обещания, закончить войну на Украине до своего вступления в должность, которая состоится 20 января. Вот. И все для этого действует, и все для этого делает. Почему? Потому что ведь в противном случае его очень легко обвинить болтуном. Вот и мне кажется, что на самом деле Трамп все для этого делает, но вопрос только на каких условиях он это значит пытается предложить в Москве. Вот. Но я вот начался это и скажу, хочу развить мысль. Я думаю, что это Може би даже не ініціатива самого Байдена, а може навіть даже сам місний гра Байдена и Трампа, оцелю заставить значит, президента Путіна сісти за стол переговорів на нівигнут на для Росії условиях. Тепер у московити рвадах від того, що все йде не за планом їхнього бункерного царя, особливо на фоні того, що Путін досі намагається тримати всіх у страху. Та, схоже, його ядерний кийок вже не такий страшний для світу. І пропагандисти теж це розуміють, тому з усіх сил намагаються, хоч якось, залякувати країни Європи. Ось, приміром, гаспарян вирішив це зробити якось ось так. В нашому телеграм-боті хтось достатньо остроумно написав, що давайте зробимо сьогодні об'явлення. Граждані Росії вам дається 72 години, часа для того, щоб покинути територію Великобританії, США ну і Германії. Ну и молитвенно сложить ручки. Не, еще можно взять в руки букетик настурции. Мне кажется, это произвело бы такое сильное э, впечатление на всю вот эту вот э, публику. А я б на місці громадяни Рефії краще б задумалася, куди втікати з Росії, яка не така вже й сильна та потужна. І, як виявилося, зовсім не може захистити своїх людей навіть на власній території, по якій так яскраво прилітає. Це, до речі, вчора підрозділи Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Завдали вогневого ураження по арсеналу 1046-го центру матеріально-технічного забезпечення у районі міста Карачев Брянської області то, що атакам з сьогодні ночью по Брянській області использувався неоднократно це, звісно, сигнал о том, що ну вони хотят ескалацію. и без американцев использовать эти ракеты высокотехнологичные, Путин об этом многократно говорил, невозможно. И он предупреждал о том, как будет меняться наша позиция, если вот эта вот дальнобойность, о которой они сейчас рассуждают, до 300 километров будет одобрена. А по сути дела это не одобрение, Для того, щоб Україна використовувала дальнобойне ракети, а це просто об'явлення, що ми тепер будемо бить до 300 кілометрів. І ураження складів з боєприпасами для армії російських окупантів з метою припинення збройної агресії Російської Федерації проти України триватиме. Тем часом бункерный. Когда речь идет о использовании высокоточного оружия большой дальности западного производства, это совершенно другая история. Дело в том, что я уже об этом говорил, и любые эксперты это подтвердят, и у нас, и на Западе наносить удары современными высокоточными системами большой дальности западного производства украинская армия не в состоянии. Она не может этого делать. Это возможно только с использованием разведданных с со спутников, которыми Украина не располагает. Это данные только со спутников либо Евросоюза, либо на Соединенных Штатах. В общем, с натовских спутников. Это первое. Второе, и очень важное, может быть, ключевое, заключается в том, что полетные задания в эти ракетные системы могут, по сути, вносить только военнослужащие стран НАТО. ж така ця заява на російському телеканалі розрахована виключно на внутрішню аудиторію, щоб заспокоїти росіян у самому ж Кремлі горить і палає, і далі буде. Але що б там не відбувалося на болотах і на політичній міжнародній арені, давайте підтримувати Збройні Сили України. Вони точно знають, як зробити так, щоб росіяни зрозуміли, не треба було починати цю страшну і криваву війну. Ну і вони обов'язково це зрозуміють. Все же он примером уже зразумела. Аступы отправляют на убой без разведки или неточных разведданных. <coughs> без какой-либо поддержки артиллерии. А, с одним автоматом, четырьмя гранатами. На взятие укрепрайонов, ВСУ и без всякой либо поддержки Российской Федерации либо военно военной техники. После того, как 21 сентября нас, родственниц настоящих живых матерей и жен, затолкали в автозаки, показали всей стране, что мы э, вне закона, э, страна как будто бы разделилась на э, два лагеря. Мы, родственники, наши ребята, которые находятся на передовой, и вся остальная страна. Да, так, є люди, які нас підтримують, які все одно залишаються з нами. Але цей вот раскол в общество, в якому обвиняют нас, іде не об нас. Он идет, а, от нас, іде від структури, а маховики, репресивної машини, сейчас так жорстко закрутились над нами. Бо що? Бо кожен, хто підтримує Путіна та розпочату ним війну, має за це відповідати. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть нашу Україну, і побачимось.